Хто упродовж наступних п'яти років очолюватиме Лозівське училище культури і мистецтв, у четвер вирішував трудовий і студентський колектив закладу. Рішення приймалося на зборах відповідно до процедури, і педагоги, і студенти були одностайними.
У зв'язку з закінченням дванадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року повноважень діючого директора Харківська обласна рада, яка є засновником Лозівського училища культури і мистецтва, третього березня дві тисячі п'ятнадцятого року прийняла рішення оголосити конкурс на заміщення посади директора Лозівського училища культури і мистецтва.
Все відповідно до закону про вищу освіту, пояснювала на зборах головний спеціаліст управління регіонального розвитку Вікторія Рижкова. Два місяці приймали заявки, документи, претендент мається лише один.
Від імені Харківської обласної ради представляю єдину кандидатуру на дану посаду Чурилова Василя Івановича.
Василь Чурилов заснував, двадцять чотири роки очолював ЛУКіМ, розширюючи, будуючи, оснащуючи заклад. Зупинятися на досягненому не будуть, лунає у промові претендента. У планах відкриття двох нових спеціалізацій, реорганізація, отримання нових приміщень. Училище хоче заселитися в будівлі другого колегіуму. Не виключно, що так і буде, відповідав заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко. Вже звернулися до голови Харківської облради, Харківської облдержадміністрації, керівника департаменту культури.
Аби дали згоду на розміщення Лозівського училища культури і мистецтв у пристосовані під організацію навчально-виховного процесу приміщення з першого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року буде колишнє його колегіуму номер два. Ми чекаємо відповіді від керівників Слобожанщини. десятого нуль четвертого такі заявки ми поробили. На сьогодні, шановні присутні, є упевненість в тому, що обласна рада і обласна державна адміністрація нас підтримають. Єдине проблемне і складне питання сьогодні – це пошук додаткових джерел фінансування, оскільки розвиток – це додаткові фінансові ресурси.
І від гостей, і від педагогів лунали схвальні відгуки про претендента.
Нельзя разделить училище отдельно от Василия Ивановича. Они слиты воедино, потому что это его детище.
Очень ценно вот то ощущение свободы и творчества, которое тоже у нас есть. Мы свободны с вами в своих решениях, и это тоже заслуга в значительной степени нашего директора.
У него столько творческих желаний, он никогда не стоит на месте. Ему надо идти только вперед и вперед. Тем мы и развиваемся, тем мы становимся профессиональней, тем о нас больше знают.
Это нескончаемый источник энергии, это вдохновитель, это наш и друг, и учитель, и воспитатель. И, безусловно, просто человек, потому что все мы с вами сталкивались с такими жизненными ситуациями, когда нам приходилось приходить к Василию Ивановичу, просить, и он нам ни в чем не отказывал.
Після виступів перейшли до голосування. Воно було таємним. сімдесят присутніх на конференції, сімдесят бюлетенів.
Дійсно, це кандидатура, яка в сьогоднішніх умовах може вести наше училище і далі. Більш достойної людини я, в принципі, Немає. І заявок не було у нас.
Он очень грамотный руководитель, всегда выслушает, если какая-то просьба, вот, всегда ответит, э, уделит внимание. И вообще мне нравится творческая атмосфера в училище. Э, Студенты очень уважают и любят Василия Ивановича.
Результати голосування: всі учасники зборів віддали голоси за Василя Чурилова.
Заслуженого працівника культури України Чурилова Василя Івановича, який набрав за результатами таємного голосування сто відсотків голосів від статутного складу конференції трудового і студентського колективів училища, вважати обраним претендентом на посаду директора обласного комунального закладу Лозівське училище культури і мистецтв.
Протокол і результати конкурсу будуть надані до обласної ради, потім буде розглядатися на постійних комісіях обласної ради, і рішення вже обласною радою, колегіальним органом буде прийнято відповідне рішення.
Промова переможця була стислою, але змістовною.
Служу народу Украины, служу дорогому своему училищу и служу вам. Спасибо большое за доверие. Постараюсь оправдать ваше доверие и сделать все возможное и невозможное для процветания нашего училища культуры и мистецтв, которое будет будущим колледжем.